Усім привіт! Хотіла зняти про цю канхаміану шортс, але поняла, що зрозуміла, що в шортс вона в мене не влазить. Не влазить абсолютно! <laughs> Дуже багато я хочу про неї розказати. Хоча, може і не дуже багато, <laughs> але шортсу мені не вистачає. Отака краса. Пишнючий кущ, не так давно в мене. От, і дуже я рада, бо, он, бачите, і корінці нові пішли, і отут от новий пагін, і з іншого боку отакий новий пагін. От. І отам всередині оцю бульбочку, оцю от, яка аж світиться, він у мене додув. І тут я ще щось ковирялася, щось у нього бачила, знаходила, але я вже 30 разів про це забула. От, і все в ньому класно, але трошки здуваються, почали здуватися останні бульбочки. Це через мене, бо <laughs> він зараза в кокосі. Блін, я ненавиджу кокос, чесно, я його так боюся. В мене були рослини в кокосі, я його зазвичай обережно виймаю, але тут навіть з горщику <laughs> попереднього не виходить її вийняти. І там кокос, а він такий вогкоємний для мене, і я завжди боюся в ньому залити. І в мене є неприємний досвід, коли наче у крупній корі сиділа каттлея, я її поливала, я побачила, що вона капець псується, я її вийняла, розтрусила, а вона в центрі з кокосом, і він просто вже розпався, <clears throat> розслоївся, і він там був як якесь місиво, <laughs> отаке от дуже неприємне і дуже мокре. І не вийшло в мене тоді врятувати цю Катю. От, але нічого, таке буває, це досвід. І тому я зараз і цей кокос видербанити не можу особливо, і не хочу, бо я там дуже порву кореневу, і треба якось мені так придумати її посадити, щоб і так обережно її якось, не знаю, по кругу поливати, щоб особливо в центр не заливати, щоб цей кокос не перезволожувався. І я, чесно кажучи, думаю, що пластиковий горщик мені не підійде, і це, мабуть, має бути корзинка, або дерев'яна, або пластикова сіточка якась. Коротше, треба щось думати, <clears throat> бо насправді класно. І кокоси я дуже боюся. От, але вона неймовірна, ця канхаміана, вона величезна. От, отака вона хороша, але з отакими невеличкими проблемками. От, але думаю, що я з нею впораюсь і, може, якось потім її чи поділю, чи розділю і здихаюся цього кокосу. Поки не знаю. Знову ж таки, я не люблю ділити орхи, я люблю ці величезні відра щастя, яким я готова <laughs> виділити окреме місце. Я готова від чогось відмовитися, аби залишитися з цим величезним відром, бо Ну, насправді дуже люблю ці от пишнючі, величезні, старі, але доглянуті, класні зелені куртини. І мрію навчитися таке вирощувати. І мені завжди так трошки серце щимить, бо першої колекції своєї я повністю лишилася. І <clears throat> в мене зараз немає таких прям старих-старих орхідей, які б я могла показати. От, <laughs> на жаль. Так, але буде, все буде, все виросте. Головне бути живим і спроможним це робити. От, а на цьому сьогодні по моїй канхаміані все. Сподіваюся, що насправді в мене з нею все вийде, бо квіти в неї дуже гарні і бульбочки в неї неймовірні. І вся мені <laughs> з усіх боків вона подобається. Ну що ж, слава Україні! Героям слава! Слава нації, смерть ворогам! І на цьому зовсім все. І всім пока-пока.